Всіх вітаю, друзі. Ну що ж, знову заговорили в Україні про жіночу мобілізацію, що жінки на фронті нічим не поступаються чоловікам, чоловічих і жіночих професій не існує. І оцей прогрів, знаєте, він вже триває так по-хорошому вже з декілька років, але зараз це все починає грати новими фарбами. Чому? Тому що очікуване перемир'я, про яке так довго нам говорили, яке так довго обіцяли, бачимо, що всі там старання Трампа, української влади і так далі, все зійшло на нівець. І фактично зараз єдине, що залишається, це продовження війни. І все більш такими правдивими, знаєте, на сьогоднішній день здаються ті вислови різних там військових, різних там лідерів думок в Україні, які говорять про те, що війна справді може тривати дуже довго, і буде і мобілізація жінок, і зниження мобілізаційного віку, і так далі. Все буде, але треба трошки часу. От. І фактично зараз починається нова хвиля оцього прогріву до жіночої мобілізації. Наприклад, Тимочко, Іван Тимочко, який являється, зараз вам скажу, він являється головою Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ. Він сказав, що мобілізація жінок в Україні має військову доцільність. І вважати, що якісь професії, чоловічі або жіночі, абсолютно неправильно. Формування резерву з жінок є доцільним для потреб армії, оскільки військова служба включає сотні професій, які не потребують важкої фізичної праці. Знаєте, з однієї сторони тут все зрозуміло, так, що прогрівають, а з іншої сторони, це ж, напевне, прекрасна можливість для нафронтниць, які люблять всіх чоловіків відправляти на фронт і питати, чому не на фронті і так далі. Це для них чудова можливість показати, як треба. Тим паче бачимо, що Тимочко говорить, що для них також там є місця. От, на його думку, правильно вести реєстр певних спеціальностей, які можуть знадобитись під час мобілізації. Зокрема, медики, медсестри, бухгалтери, юристи та інші спеціальності. Експерт також наголосив, що вважати якісь професії чоловічими або жіночими є неправильним. І він також зауважив, що жіноча служба в Україні залишається добровільною. От, тут питання, знаєте, тільки одне. По-перше, скільки ще будуть відкриті кордони для жінок? І, по-друге, скільки ще буде, так, скільки ще буде жіноча мобілізація добровільною, так, бо ми розуміємо, що вистачить однієї постанови Кабміну, яка може бути написана і підписана і оголошена за ніч, так, коли ви ніби просипаєтесь в Україні, а ніби вже й розумієте, що ви не можете виїхати, бо вам в'їзд закрили. Тому як зараз це все в нас вирішили регулювати не законом, для того, щоб люди мали час виїхати, наприклад, а постановами, які можна штампувати кожних 5 хвилин, і на основі цих постанов приймати будь-які рішення про обмеження ваших прав і вашого пересування. От. Також, що говорить Тимочко? Я постійно кажу, чим менше жінки будуть ховати за своєю спиною чоловіків, тим менше буде голосів за призов жінок під тиском. Це один бік питання. Тобто, він говорить про те, що жінки мають своїх чоловіків відправляти на фронт самостійно. Він висловив впевненість, що відкрите обговорення цього питання є необхідним, оскільки якщо цього не робити, противник сіятиме між нами розбрат та паніку. Знаєте, в таких випадках дуже сильно хочеться, щоб в першу чергу, знаєте, щоб хто пішов, і Тимочко, щоб до кого звертався? До мільйонів держслужбовців, які є в Україні, до всіх, хто сидить на державному харчі і незрозуміло чим займається. Це, наприклад, родини, друзі, родичі наших народних депутатів, там міських голів і так далі. Ми ж розуміємо, що ці люди не знаходяться на фронті, і в них вірогідність того, що вони попадуть на фронт, дорівнює 0%. Розумієте? От. Далі, що він ще говорить? Голова Ради резервістів ЗСУ додав, що необхідно обговорювати доцільність призову в кожному конкретному випадку, зокрема, чи логічно заміщати жінками ті виробничі професії, де зараз чоловіки масово призиваються. Доцільно чи ні? Знаєте, мені здається, що в міськрадах, в різних наглядових радах і так далі жінки можуть легко виконувати цю роботу. А чоловіків звідти, так, які зараз мають бронь на державних посадах, можна відправити на фронт, правда? І ніби це так і має працювати. І ніби наші народні депутати і міністри говорять, що якщо треба, ми підемо на фронт. Але скажіть, будь ласка, скільки колишніх міністрів, а в нас до хріна колишніх міністрів, скільки різних топових держпосадовців зараз, ну якби після того, як втратили свою посаду і фактично втратили бронь, скільки з них пішли на фронт? Нуль. Просто нуль. Скільки їх друзів, знайомих, родичів і так далі пішли на фронт? Прямо на фронт штурмувати посадки. Так само нуль. Все, що потрібно знати. Але зато з заводів, з якихось фабрик, складів легко отак ТЦК приїжджають і забирають. Також Тимочко підкреслив, що військова служба не обмежується фронтом. Є сотні професій, де не потрібна важка фізична праця, інформаційна сфера, кіберпростір, бухгалтерія, юриспруденція, кадровики, журналістика тощо. Тимочко резюмував, що оскільки наша війна гібридна, тому ці напрямки дуже важливі. Це все дуже правильно, але чомусь, коли ТЦКшники ловлять на фронті, не на фронті, а ловлять на вулиці чоловіків, то вони опиняються не на тилових посадах, не бухгалтерами, не юристами, не кадровиками, а вони чомусь попадають в штурмову піхоту.
В окопи після якогось там, скільки там, 2 місяці навчань, от після цього попадають просто на фронт, а не кадровиками. Як так виходить? Чому постійно розповідають, що є дуже багато професій не на фронті, ні-ні-ні. А потім чомусь всі, кого мобілізують, всі одразу ж попадають на фронт. Така от історія по жіночій мобілізації. І є в нас ще одна також військова, це операторка БПЛА 141-ї ОМБР на позивний «Сатана», яка також піднімає це питання. Давайте її послухаємо.
Знайти жінку в піхоті, мені здається, зараз дуже складно. Якщо є, то невелика кількість, тому що все-таки більше чоловіки йдуть в піхоту. Як вам в піхоті?
Я думаю, що особливо немає ніякої різниці між жінкою-піхотинкою і чоловіком-піхотинцем. Просто голову чаще треба мити, ніж
Отак, це, знаєте, що це? Це просто ще один трошечки прогрів до жіночої мобілізації. Можливо, мені так здається, але знову ж таки все покаже тільки час. І ми бачимо, що в нашій країні з часом дуже швидко, до речі, змінюється багато речей, про які більшість людей навіть не думає.
чоловікам. А так, в принципі, я думаю, так само.
Ви і під час виконання бойових завдань, і на позиціях залишаєтесь жінкою жінкою, так? Краса нікуди не дівається.
Воно так має бути. Ніяка війна, ніякі складнощі не повинні залишити жінку без можливості бути жінкою. Який би це не був би, можливо, найкращий військовослужбовець, але в першу чергу вона жінка. І вона не повинна цього втрачати. Ми літаємо 24/7. І, звичайно, що все одно є якісь там 3-4 години, коли є можливість перепочити. Но я обираю зробити собі манікюр замість сну. І так було, є і буде. Якщо ти сидиш на позиції, ну це ж не привід за собою не слідкувати.
Я не знаю, як це коментувати, давайте ви прокоментуєте, але ця ж сама військова, вона, в принципі, розкриває ще одну проблему з іншої сторони, так? Бо тут, якби говориться про те, що да, жінки на фронт, давайте йдіть, приймайте такі рішення туди-сюди, поки мобілізація добровільна і так далі. Але є інша сторона медалі, і ця ж сама військова про це говорить.
На вашу думку, а чому зараз от не хочуть іти? Через втому, через те, що
Це про те, чому чоловіки не хочуть йти на фронт. Ну, я думаю, що відповідь на це питання має давати собі кожен самостійно, так, в кожного свої власні причини. От. Але давайте послухаємо її тут, в принципі, важливі речі.
війна третій рік триває, чи от що зупиняє людей?
А що третій? Повномасштабно четвертий вже, а не третій. Але, ладно, це таке.
І, звичайно, що за 3 роки цивільні люди бачать про те, що на дрони ми збираємо, на Реби ми збираємо, на автомобілі ми збираємо, бенз ми купляємо. Ну, звичайно, що люди, цивільні люди, які дуже далеко від війни, вони не розуміють, а на що я тоді піду воювати. Тобто я повинен піти, отримати зарплату, всю зарплату витратити на армію. В сенсі. У всіх є родини, так, у всіх є якісь потреби, а люди, ну, будемо говорити прямо, військовослужбовці майже воюють за свій рахунок. Це не для кого не секрет. І тобто вони розуміють, що вмирати вони, <laughs> ну як і будь-яка людина, звичайно, що ніхто не хоче вмирати. І коли вони розуміють, що немає тієї підтримки, яка вона потрібна, ну, звичайно, що люди не хочуть іти.
От. Ну, власне, дві таких причини. Так? Це, до речі, оця історія з відсутністю забезпечення. Я розумію, що це є не кругом, але це поширений випадок, скажімо так, коли військові самі витрачають свої власні зарплати на те, щоб себе забезпечити. Це те, чим мала б займатися держава, фактично, так? Не будувати дороги десь там, не перейменовувати копійку в шаг, не перейменовувати вулиці, а, власне, на оце витрачати кошти, на їх забезпечення. Але це також, знаєте, що показує? Показує, чому міжнародний рекрутинг, тобто вербування добровольців там з країн, наприклад, Латинської Америки, не може набути масового характеру. Бо, прикиньте, що вони сюди приїжджають, вони, наприклад, готові воювати за 2,5-3 тисячі доларів, готові воювати, це для умовної Колумбії дуже і дуже великі гроші. І багато людей там має військовий досвід. І уявіть собі, що вони приїжджають, так, підписують контракт, ідуть на фронт, а потім їм кажуть, ну, якщо хочете, щоб у вас все було нормально з забезпеченням, то забезпечуйте себе самі. Звісно, що іноземці в таку історію вклинюватись не будуть. От, вони просто не будуть сюди їхати. От і все. Тому, напевне, мені здається, що через це міжнародний рекрутинг, він стоїть на місці. От, а от про жіночу мобілізацію бачимо, що можна говорити все частіше, щоб ще жінок відправляти на фронт. Можете самі зробити висновок, що це для майбутнього українського народу, для української демографії і так далі. Те, що вже відбулося, це вже тотальна катастрофа, а розуміємо, що це буде відбуватись і надалі. В загальному, друзі, що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!